Місце, де народжуються чемпіони та виховується сила нації. У Броварах нещодавно відкрився спортивний клуб М8.
В нашому спортивному клубі М8 ми будемо розвивати такі напрямки, як бразильське джиу-джитсу та ММА. Бразильське джиу-джитсу – це найкращий підхід до гармонічного розвитку свого тіла.
Це унікальне бойове мистецтво, де важлива не лише фізична сила, а й розумові навички.
Боротьба, яка як шахматна партія.
Секрет успіху спортсменів клубу М8 – це результат комплексного підходу до тренувань.
Методичний структурований підхід, кваліфіковані тренери, чемпіони Європи, чемпіони України, які самі на даний момент розвиваються та змагаються.
Тренер Ростислав у спорті вже понад 10 років. Постійно вдосконалює свої професійні навички.
Сила характеру – це перше, <laughs> що закалюється в цьому виді спорту. У нас займаються і хлопці, і дівчата. Більш хлопці, звичайно, в такому виді спорту, але є і такі бойові дівчата, які в нас тренуються, всі чемпіонки світу. Фізична форма їх, це їх гнучкість. І вони можуть постояти за себе в житті.
Ось чому це ідеальний вид спорту, який потрібен дітям.
Я вважаю, що треба віддавати дитину на такий спорт з 5 років.
Саме в такому віці почала свій спортивний шлях Тетяна.
9 років і 4 роки я вже займаюся джиу-джитсу. Я походила на танці і на джиу-джитсу. Я бросила танці. Більше мені подобається боротися. Всім людям раджу ходити на тренування, тому що це спорт, це фігура, це здоров'я.
Незважаючи на свій юний вік, Тетяна вже чемпіонка Європи та планує своє майбутнє пов'язати з професійним спортом.
Ну, я хочу стати успішною, досягнути чорного пояса. Ну, для цього треба чітко слухати тренера.
На тренуваннях дітей навчають не лише правильним технікам, а ще й правильному налаштуванню, щоб змагання стали важливим досвідом у житті.
Я займаюся джиу-джитсу вже 6 років. Я вже взяв багато титулів, бронзовий призер миру та світу, та багато змагань виігрував та програвав. Ну, на програшах тренується, тому треба йти далі. Чемпіоном світу один раз хоча б в світі, то і буде класно.
Зараз триває набір на групові тренування діток різного віку та всіх рівнів підготовки.
У нас є бажання виховати найкращих джитсерів України, Європи та світу.
Це чудова можливість приєднатися до спортивної родини клубу М8 та стати справжнім майстром бойових мистецтв.
Друзі, запрошуємо всіх вас до нас на тренування по бразильському джиу-джитсу у спортивний клуб М8.
Джиу-джитсу!